5 липня по обіді у Києво-Печерській лаврі розпочалось прощання з Блаженнішим Володимиром, митрополитом Київським і всієї України. В його резиденції зібралось духовенство та братія монастиря. Була відправлена заупокійна літія, яку очолив місцеблюститель Київської митрополичої кафедри митрополит Чернівецький і Буковинський Онуфрій. Попрощатися з предстоятелем Української православної церкви приїхав президент України Петро Порошенко. Глава держави поклав до труни покійного букет білих троянд. Саме ці квіти Блаженніший любив найбільше.
Господь забрав його, щоб одразу ж помістити серед праведників. І наші молитви, молитви за Україну, молитви за спокій його душі Господь почує. Це ще один доказ того, що в важкі часи нам треба бути разом.
Цього ж дня тіло блаженнішого митрополита Володимира перенесуть до Успенського собору Києво-Печерської лаври, аби всі віруючі могли попрощатися зі своїм предстоятелем.
Потім відбудеться засідання Священного Синоду Української Православної Церкви. Священний Синод визначить час відспівування, місце поховання Блаженнішого митрополита Володимира, а також буде визначена дата проведення собору єпископів Української Православної Церкви, який обере нового предстоятеля нашої церкви.